Друзі, мої вітання. Разом з вами вступаємо у тисяча триста шістнадцятий день повномасштабного вторгнення. І сьогодні, першого жовтня, ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Власне, вічна пам'ять полеглим героям і героїням, ну і вічна слава нашим захисникам і захисницям. Більше про події на фронті, військові новини будемо обговорювати з нашим спікером. Це військовий оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, я вас вітаю.
Добрий день.
А, давайте, мабуть, пане Василю.
Ну і вибачте, я, я, я що, що переб'ю вас, я теж, звісно, долучаюся одразу зі старту до вітань всіх наших захисників та захисниць.
Так, так.
Знаєте, просто про що б ми далі не говорили, про що б ви не говорили з вашими гостями, котрих ви запрошуєте до ефіру, це факт полягає в тому, що це основні дипломати, це основні, я не знаю, комунальники, це, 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 це всі. От, от просто все, що у нас зараз відбувається, це тримається саме на наших захисниках та захисницях. Тому все, про що, та навіть от інформаційники, не знаю, медійники, ми б з вами не мали змоги говорити, якби не...
Безумовно.
Тому так, безсумнівно. Дякую.
Велика їм так шана, дякуємо їм за захист. Давайте якраз от щодо ситуації на фронті, я, можливо, зроблю такий зріз саме два конкретних напрямки, бо на мій розсуд з тих новин, які я бачу, це найгарячіші напрямки, це Донеччина і Харківщина. Ну, зокрема, щодо Донеччини. Знаємо, є певне скиглення у російської пропаганди, зет-воєнкори. Вони кажуть, що три котла одночасно потрапили російські війська на Покровському напрямку, Збройні сили позбавили їх шляхів відходу і е, кажуть, що українські дрони відстежують підкріплення та конвої, знищуючи будь-які постачання. І це ж підтверджує наш головнокомандувач Сирський, який каже, що ми перемістили низку військових частин. План полягав у тому, щоб розсікти угрупування ворога по бар'єрному рубежу річці Казенний Торець, і таким чином ті підрозділи ворога, які просунулися в глибину, опинилися у своєрідному мішку. Одночасно ми закрили цей рубіж діями наших підрозділів десантно-штурмових військ і зустріч, на зустрічних напрямках із північного, е, із півночі та півдня. Ворог опинився в пастці. Ну і окрім цього напрямку, це Харківщина. Зараз фактично відбувається знищення Куп'янська, адже його закрили на в'їзд для всіх абсолютно, окрім військових. Про це повідомив очільник Куп'янської міської військової адміністрації. Ситуація критична, ворог все-таки перебуває в місті. Диверсійно-розвідувальні групи є в місті, і зараз в місті проходить контрдиверсійна операція. Пане Василю, давайте от ці два напрямки, мабуть, на них сконцентруємося. Що ви бачите, які наміри ворога і як от вони між собою пов'язані?
Ну, давайте, напевно, по-перше, по Покровську, по Добропіллю радше, так?
Так.
<clears throat> Дуже потенційно небезпечна і з точки зору ресурсів, ресурсозатратна авантюра.
вдалася росіянам. Вони спробували зловити куш, прорватися до Добропілля. Ну, це реально, це була б для нас біда, якби вони закріпилися на тих позиціях в Добропіллі, якби вони зайняли саме Добропілля, якби вони зайняли трасу між Покровськом та Слов'янськом, якби вони оточили, по суті, що Покровсько-Мирноградну агломерацію. Після цього доправивши, тут дуже добре, що нехай і реакційно, але нашим військам вдалося нейтралізувати цю небезпеку на початковому її етапі, а потім, коли вже російські підкріплення туди додалися, то вдалося, ну, в принципі, не дати їм розширити ось той плацдарм прориву, який створили росіяни. Трішки нагадаю хронологію. Початок серпня, це якраз відбувається дев'ятого чи восьмого серпня відбувається цей прорив вглиб аж до Золотого Колодязя. Там була низка величезних просто таки загроз, як я вже згадав, це і, по суті, що бої в самому Добропіллі були загрозою. Добропілля як місто дуже важливе, воно лежить на перетині логістичних шляхів щодо Куп'янська, щодо Слов'янська, воно лежить на перетині цієї дороги. Добропілля – це глибокий тил для всіх напрямків. Добропілля – це хаб, по суті, що і не тільки логістичний, але й, ну, ну загалом хаб для перебування наших військ. Добропілля – це... Е, ну, Добропілля – це, до речі, район Добропілля Золотого Колодязя, це нова лінія Донбасу, оборонної лінії Донбасу, яка була збудована там від початку цього року. Тому перебування там противника, воно різко негативно позначилось би на усій конфігурації, архітектурі боїв на, на Донбасі. Наші війська швидко зреагували на цей прорив противника, який відбувся. Росіяни ж намагалися зробити нам просто гігантського масштабу ці проблеми, розширюючи свій плацдарм, загнали туди дуже багато підрозділів у доволі таки вузьку смугу прориву, без розширення і забезпечення того, що називається фланги. Е, вони загнали, і в підсумку це от заганяння худоби в пасовисько відбулося, призвело до того, що вже вони втратили за нашими офіційними ресурсами, як повідомляє, ну, зрештою, його верховний головнокомандувач, понад трьох тисяч осіб особового складу втратами, вбитими та пораненими, три тисячі осіб, і тисяча зараз перебувають в оперативному оточенні, в цих там трьох котлах.
Угу.
Десь ці котли фізичні, десь ці котли оперативні, дрони відрізають будь-яку логістику та сполучення. При цьому це не означає, що в цих котлах вони, ну, здаються в полон і не можуть виживати. Можуть, тому що зараз безпілотні технології дозволяють їм це робити. Наземними роботизованими комплексами, важкими якимись дронами доставляється логістика, і, в принципі, росіяни там існують, скажімо так, в цих все ще котлах, тому це тисяча, вона рано чи пізно, вона, звісно, дійде до свого виснаження і буде здаватися пачками, якщо нам вдасться втримувати ту ситуацію, якою в неї зараз. Але станом на сьогодні виходить підсумок. чотири тисячі осіб особового складу противника вони в цій авантюрі втратили. Вони не зуміли зробити для себе успіху і втратили. Фантастична, насправді, операція оборонна з нашого боку.
Так, можливо, нам би хотілося, щоб таких критичних ситуацій в принципі не ставалося, але станом на сьогодні добропільська ось ця офензива противника геть невдалою виявилася. Ми значно більш скутішими ресурсами, про що йшлося в нещодавній статті The Times, начальник штабу корпусу Азов, який відповідальний там за організацію та управління військами, позивний Лемко, він говорив журналістам The Times, вони робили такий репортаж зі штабу, він казав, що сорок тисяч наших бійців протистоїть стотисячній російській армії на тому напрямку. Ну, тобто ми розуміємо, це один до двох з половиною, це значно менші ресурси, і їх там значно успішніше вдається сковувати і знищувати при цьому. Відтак, я ризикну припустити, ну поки що ще зарано це буде, але цілком може бути, що ця авантюра відіграє росіянам настільки негативну роль, що вони, по суті, втратять свої можливості для наступу на Покровськ, принаймні в цій осінній кампанії. Тому що хронологічно, знову ж таки, згадуємо, як би це все мало розвиватися для росіян. Початок серпня, прорив на Добропілля, забезпечення флангів, створення плацдарму, відрізання логістики, розрізання двох наших рубежів Слов'янська, Краматорська і Покровська надвоє внаслідок цього прориву Добропільського, направлення туди резервів з Курщини, Сумщини, ось ці так звані морпіхи, ну не так звані, а ці горизвісні морпіхи, які там мали туди поїхати, резерви Запоріжжя із Херсона, і все, і починається операція окупація Покровська, Мирнограда, цілої агломерації, оточення, витіснення наших військ. В принципі, такий план росіян був, і, в принципі, навіть на початок осені, коли російські підрозділи перенаправлялися якраз на Добропільський напрямок, ми про це і говорили, що очікується все, що президент про це говорив, головнокомандувач про це говорили, що очікується наступальна операція на Донбасі. А сьогодні ми вже з вами говоримо перше жовтня. Місяць уже минув, місяць часу в противника просто по мінімуму для того, щоб провести ці наступальні дії. По факту вони мали розпочатися ще тижні два-три тому, але вони не можуть розпочатися. Питання чому? Тому що ці заблоковані в ході е, прориву на Добропілля підрозділи, їх намагаються деблокувати росіяни. Вони намагають, вони постійно там проводять контратаки, ті ж самі морпіхи, які направлялися на Покровськ уже займати місто, зараз намагаються зайняти, займаються тим, що намагаються деблокувати своїх так званих побратимів. І, відповідно, ті ресурси, які би мали сьогодні захоплювати, умовно кажучи, Покровськ та Мирноград, вони б'ються в незрозумілих боях, незрозумілих посадках за незрозумілі для росіян села. А ось в такій ситуації ми зараз опинилися.
Угу.
Тобто, якщо в нас буде далі успішна операція, то росіяни ризикують дуже сильно опинитися те, що вони не встигнуть нічого зробити на Покровську, допоки не стане Ну, бо зараз, по суті, не залишається десь місяць-півтора, так, коли буде просто, ну, жахливі умови для наступу в умовах кілзон і існування безпілотних систем, коли все поле бою стане транспарентним, жодної ні тобі травинки, ні тобі кущика, ні е, деревця, яке би прикривало росіян, не буде. І буде просто відкрите поле і дрони, які будуть літати та знищувати всіх, хто в цьому полі опинився. Це те, що подумав.
Мгм.
У вас якісь уточнення?
Мгм. Я тут уточню, щоб я правильно зрозуміла. Тобто нинішня ситуація для ворога, вона складається таким чином, що на певний час тільки так може відтермінувати їх наступ і ті наміри, які вони поклали на Покровськ, а не в цілому припинити їх наступальні дії на цьому напрямку.
Ну, я б, я б сказав так, це не факт, що це на певний час. Це може бути повністю зрив наступальної кампанії на Покровськ от в ході зараз осінньої, осінньої кампанії мається на увазі. Ми, ми ж не можемо передбачити, що буде в умовному березні наступного року, чи будуть вони там наступати. Тобто станом на зараз осіння кампанія противника, вона дуже сильно страждає через цю авантюру добропільського прориву.
Мгм.
І ну, тут треба віддати належне феноменальні просто оборонні операції, яку наші війська там проводять. Феноменальні, класні по е, управлінню, по об'єднанню військ, ну, ту роботу, яку там проробляють наші підрозділи, це, це важко дуже переоцінити. Це, ну, по суті, по суті, дивіться, навіть відбиття цього, цієї авантюри, воно дало нам дуже багато. Чому я починав з цього на, нашу розмову з вами, що військові – це справді найкращі дипломати. Скільки воно нам дало дипломатичних важелів впливу. Чорт забирай, воно Трампа переконало в тому, що росіяни не перемагають. Бо Путін же ж обіцяв захопити Донбас, але він не може, не може нічого зробити.
Так.
І це, і це зробили в межах оборонної операції наші бійці під Добропіллям, зокрема. Це дуже важлива насправді історія. При цьому, при цьому варто віддати, ну, не належне, але варто відмітити, ви виділили два напрямки – Куп'янськ і Добропілля. Я додам те, що... Добре, давайте два слова по Куп'янську.
Мгм.
От чому я кажу, що задача противника зараз не дуже мало часу. В них до кінця жовтня, початку листопада була задача зайти якомога більшу кількість населених пунктів по всій лінії Східного фронту. Це можна виділити таких, ну, щонайменше десять пунктів, які от у нас зараз близько до лінії фронту, і вони є відносно великими. Загинаємо пальці. Куп'янськ, Лиман, Добропілля, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ, Сіверськ, Добропілля, Мирноград і Покровськ.
Так.
От десять населених пунктів. Ну, можливо, ще Борову можна сюди додати, як одинадцятий. Але нехай десять, так, тому що там до, до Борової, як до неба рачки ще. десять населених пунктів, куди б вони прагнули зайти і е, перезимувати там. В чому логіка? Тому що, як я вже сказав, е, поле бою стане, стає транспарентним ще більше, е, дрони літають на більшу дистанцію, кілзони збільшуються на більший кілометраж, відповідно, в відкритому полі ти залишатися не можеш, коли в тебе навіть не буде елементарної зеленки, е, в якій ти можеш ховатися, коли не буде кущів, трав, дерев і тому подібного. Е, буде повністю все гола земля.
Тебе видно, з будь-якої точки тебе можна виявити. Тому є, була задача, ну і вона досі залишається, тому що ще до зникнення повністю цього покрову, зеленого покрову, ну, напевно, ще місяць-півтора пройде часу, так? Була задача потрапити до населених пунктів, адже там є хати, там є розвалини, там є підвали, там, ну, там є щось, що може тебе укрити. Врешті в цих же хатах, розвалених підвалах, там можна знайти їжу, воду, ну ще щось, одяг якийсь, так, в тепло, потенційне джерело тепла, так, можна знайти там щось. І можна там укриватися. Ось це задача росіян до зимової кампанії. Їм треба перезимувати якось, тому що вони розуміють, що дрони просто будуть геноцидально їх знищувати. З цих десяти населених пунктів проблема в нас виникла в Куп'янську. Ось це є реальна проблема, яка в нас виникла в єдиному Куп'янську, куди противник зайшов. Доволі такі великій кількості особового складу. І від початку того прориву до Куп'янська, коли офіційні речники коментували цю ситуацію так, що типу не панікуйте, ворога немає в центрі міста, але він є на півночі, тому це не так страшно. Я її не, ну, не розділяв цю думку, тому що це сам факт існування їх в там кілька десятків осіб особового складу в межах міста створює, ну, фантастично складні реалії оборони для наших військ, тому що ось це перебування в містах в умовах, коли ти працюєш уже не стрілецькими боями, у нас немає вже таких, що ти бачиш противника. На зараз, по, по суті, що будь-де, де просувається противник, знищується він дронами. І от, потрапивши до Куп'янська, неважливо де це, в центрі міста, на півночі міста, дрон, який літає, а ще й паралельно там, станом до сьогодні, здається, залишається десь близько семи десятків, семи сотень, точніше, цивільних мешканців Куп'янську. Ось так от змішуються росіяни з цивільними мешканцями, і як дрону розпізнати росіянина? Це треба, значить, йти і фізично автоматом питати, умовно кажучи. Це дуже велика складна операція тепер по викурюванню противника з Куп'янська. Тому, тому ми і бачимо те, що це не так просто зробити. Навіть відрізаючи їх від постачання, все рівно росіяни можуть там виживати в Куп'янську. Їм можуть доставляти безпілотними системами, вони можуть знайти якісь харчі в межах Куп'янська, де ще донедавна от працювали магазини, і ці харчі могли залишитися десь на складах. Тому, тому ми і маємо доволі такі значні проблеми по Куп'янську, хоча їх зараз намагаються, ну, відрізати, ліквідувати, потенційно в майбутньому зачистити наші війська, але сам факт потрапляння до населеного пункту – це дуже негативна була історія, і вона продовжує ось так от розвиватися.
Угу.
Не скаже, що ми там Куп'янськ втратили або втрачаємо. Там ведуться дуже важкі бої. Я пояснив, чому. Тому що, ну, зараз не двадцять другий рік, зараз немає такого, що люди ходять з автоматами і зачищають населені пункти, як це було в двадцять другому чи двадцять третьому роках. Зараз літають дрони. І в умовах, чому Deep State той же самий робить величезний просто акцент, чому армійський корпус, відповідальний за оборону там, так само робить цей акцент на необхідності евакуації цивільного населення. Тому що ми бачимо ці приклади. Росіяни переодягаються в цивільне, і ми не маємо змоги от дізнатися. Ну, ми можемо там вистежувати, але це дуже важка вистежувальна розвідувальна операція, хто є хто.
Е, Точно так само, як, наприклад, на Лиманському напрямку в селі Шандриголове. Ми з вами пам'ятаємо цей, ну, кричущий просто випадок, коли росіяни, прикриваючись неповнолітньою дівчинкою, рухалися від будинка до будинка, просто щоб по них не прилетів дрон. От розумієте, ну це, ну це я, я, от як в таких умовах, коли влада не спромоглася нічого на четвертий рік війни зробити з умовами для переселенців і виселити їх, от можна воювати.
Угу.
Це, ну, це просто жахливі умови для наших військ в цьому сенсі. Але повернімося, я би ще сказав, третій напрямок – це Новопавлівське спрямування, стик Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей.
Погоджуюсь.
На жаль, ми там бачимо сталий темп просування противника. По сто, по двісті, по триста метрів, по якихось квадратних кілометрах вони щодня фактично там просуваються. Відповідно, це дуже негативна історія. Завершуючи свою відповідь, даруйте, що вона така довга, але це дуже негативна історія з розрахунку, ну, навіть давайте візьмемо ось ці там переможні реляції, які почали з'являтися з приводу українського наступу, що там буде український контрнаступ. Та ні, не може його бути, тому що для таких речей, в принципі, давайте так, у нас є три стовпи, то, що мені люди розумні з числа військових говорили, є три стовпи, навколо яких крутяться будь-які бойові дії. Перший стовп. Ну, такі три умови, які от мають виконуватись. Перше, потрібно зупинити противника на напрямках його просування. Ми не зупинили противника на напрямках його просування. Тобто на Новопавлівському напрямку це є свідченням того. Друге, потрібно відрізати резерви противника. Ми цю, з цією задачею теж, на жаль, поки що не можемо справитись. Так, відбуваються удари по залізничних пунктах, відрізається залізниця, але ну, цього поки що недостатньо, щоб говорити, що росіяни не мають змоги стабільно постачати своїми резервами передову. І третя умова – потрібно мати свої власні резерви для того, щоб провести наступальну операцію. Ну тут, вибачте, це вже мобілізаційна політика. Я думаю, що ви самі прекрасно розумієте, як вона у нас, які у нас є в цьому е, сенсі складнощі. Е, Тому цих три, три стовпи проблем, навколо яких крутяться будь-які подальші бойові дії, ну, ми зараз наразі все ще займаємося обороною і спробою зупинити противника. Чи є шанси на це? Є, але і, ну, ворог же ж теж не стоїть на місці і створює нам якісь такі проблеми. Хоча в загальному, я так якось описав, може дуже багато чого так критичного, але в загальному ситуація відносно плюс-мінус, ну, можна говорити, що вона рухається в напрямку стабілізації, скажімо так.
Угу. Угу. Пане Василю, повертаючись от до того моменту, ви вже окреслили кількість втрат ворога на Покровському напрямку, зокрема, що це авантюра може їм навіть коштувати того, що вони припинять, зупинять свої наступальні дії. Як довго це може тривати і чому я так запитала? Бо от ем, Путін підписав указ про початок осіннього призову. Передбачається призвати сто тридцять п'ять тисяч осіб. І це ж навесні, теж щось близько ста п'ятдесяти осіб вони призивали. Як ви оцінюєте цей вплив цієї мобілізаційної цієї хвилі призову на бойові спроможності російської армії? Вони ж, мабуть, замі... будуть, ну, ці призовники заміщати якісь резерви, які потім будуть перекидатися на територію України.
Ну, це не зовсім так, ем, тому що строковики, це ж строкова служба, це коли у нас вона була, до речі, скасована свого часу.
Так.
Це строкова служба, на яку призиваються люди і про там певний час служать, отримуючи військовий фах. Їх, згідно з російським законодавством, вони не можуть їх використовувати так звані С В О. Один лише випадок був, коли строковики використовували у таких боях, це була Курщина, наша курська операція, коли ну, їх там застали фактично, що на кордоні цих строковиків, і вони змушені були вступити в бій, тоді багато було полонених з числа строковиків, що, зрештою, і дозволило нам провести, бодай часткові, але обміни їх на азовців, яких росіяни, ну, геть зовсім не збиралися віддавати. Тому це був такий, в принципі, плюс-мінус один єдиний епізод зі строковиками. Це не є таким там автоматичним поповненням для російського війська. Не є. І в Росії постійно відбувається цей призов по сто двадцять, сто тридцять, до ста п'ятдесяти осіб весною та восени вони долучають до строкової служби в Росії. Це радше, по-перше, їхній плюс з точки зору того, що вони, в принципі, мілітаризують населення, дають фах чоловікам, які досягли вісімнадцятиріччя, дають фах військовий.
Угу.
А по-друге, це є елементом поповнення їхнього війська, але з якої точки зору? Коли людина в системі, <clears throat> її легше затягнути далі служити, тому що зараз, в принципі, на Росії всі, ну, ті, хто йдуть на війну, це контрактники. Ті, хто підписують контракт, отримують свої виплати і йдуть на війну. Коли людина в системі, ось цього строковика, так, їх там правдами, неправдами, мотиваціями і трішечки напильничком змушують підписати цей контракт. Вони, вони вже якби частина системи, і їм кажуть: підпиши контракт, піди на війну, стань контрактником, продовжуй свою службу, от отримаєш таку плюшку, от отримаєш такі гроші, от таке, таке, п'яте і десяте. Тобто, коли людина вже там, її легше опрацювати, тим паче в цій в межах цієї ФСБшно-КГБшної машини, яка зветься Російська Федерація. Тому так, це є завжди джерелом наповнення, е, велика кількість, скажімо так, строковиків потім підписують контракт. Але це не означає, що там тотожно всі вони, там сто тридцять пішло на строкову службу, сто тридцять опинилися згодом на так званій С В О. Ні, але це, ну, це теж є ресурс. І росіяни постійно цей ресурс використовують. Тобто, в принципі, навіть свіжі новині про те, що от є осінній призов, так, він дуже доволі таки великий в порівнянні з попередніми, він постійно є зростаючим за чисельністю, але це не, не є чимось, ну, таким, що, знаєте, нас там мало злякати і поставити на коліна.
Угу. А, власне, ще е, такі моменти. Ви зазначили, що зараз, я так розумію, не бачите підстав говорити про те, що Збройні сили України можуть проводити контрнаступальні дії, про які якраз от писали західні медіа, начебто от Трампа ми причарували таким нашим майбутнім планом. Не знаю, в якій перспективі він має впоратися. Але ж, пане Василю, є, так розумію, певні якісь, можливо, ознаки того, що ми до контрнаступальних дій готуємось. Адже кілька тижнів тому, можливо, не тижнів, а днів, було анонсовано створення нового роду військ, це якраз штурмових. І хіба це не є ознакою того, що от ми саме до таких дій наступальних і готуємось?
Знаєте, я критично ставлюся до цієї історії зі створенням штурмових військ. Я, ну, якби мав можливість поспілкуватися із нинішнім начальником управління, командувачем управління, начальником управління штурмових військ Валентином Маньком, героєм України, полковником, який, вочевидь, очолить цей новий рід військ. Ну, це, це, це вже вирішена тема, так, Верховний головнокомандувач заявив, що найближчі тижні це вже буде створені у нас додатковий цей рід військ, але треба розуміти, що кожна така структура, вона потребує відповідних кадрів, навчених людей, які вміють управляти організмами на рівні, ну, таких великих структур.
Так.
Ось буквально сьогодні вийшло, вийшов коментар від начальника Генштабу Гнатова, Андрія Гнатова, про те, що він каже, ми завершуємо корпусну, перехідну корпусну систему, зараз вже всі корпуси розгорнулися на фронті, так, по суті, корпуси розгорнулися на фронті, вони там діють в межах своїх зон відповідальності, але, ну, в нас же ще корпусна система, будьмо відверті. Він каже, є певні нюанси із кадрами. Це не нюанси, це величезне просто провалля, скажімо так, а не, а не нюанси. Тому що, починаючи від банального, ну, дивіться, ми зараз в умовах війни створюємо корпуси. Навіть людей, перехід людей з бригади до корпусу – це, ну, структура значно вищого і більшого рівня. Це потребує певних знань і певних навичок, і не, не просто досвіду, який ти здобув в ході бойових дій, але й додаткових, ну, навіть теоретичних знань, які здобуваються в університетах, отримується навчання і тому подібне. На жаль, у нас до сьогодні, ну, у нас немає можливості під час війни відправляти умовного Андрія Білецького, який, до речі, так само сьогодні отримав звання бригадного генерала, як командувач третього армійського корпусу. От кожен корпус – це три генеральські посади. У нас навіть генералів не вистачає. І це не питання просто в зірочці, це питання, ну, якби в тому, що тобі для того, щоб зробити наступний крок, треба отримати ще додаткових базових знань, навичок і тому подібне. Цих кадрів не вистачає, управлінських.
Я перепрошую, пане Василю, а дійсно, от, ну, от все тому, чому вчать у військових вишах, воно зараз актуально на фронті? Бо, ну, ми ж бачимо, яка війна зараз.
Це, це не це база. Є певні, ну, якби базові теоретичні навички. Чому армії НАТО, чому армія там Сполучених Штатів вважається ефективною? Тому що в неї є певний набір, в тому числі і теоретичних навичок. Ну, давайте так згадаємо, що таке, в принципі, концепт вищої освіти. Це коли ти в кожному виші, ти там обов'язково, наприклад, вчиш філософію. Хтось скаже, для чого мені вчити філософію, щоб бути, не знаю, журналістом, чи для чого мені вчити філософію, щоб бути ай ті, айтівцем. Але це є базові навички розвитку людини, і вони потрібні для того, щоб усвідомлювати Ну, куди ми ру-, у нас просто немає на це часу, але ми роздуваємо купу структур, які ми до кінця не можемо забезпечити. Це, це об'єктивна реальність. У нас зараз дуже великий брак кадрів по корпусах. А ми зараз паралельно створюємо штурмові війська, причому досі не зрозуміло концептуально, так які ж все ж таки до кінця відмінності, хоча майбутній командувач цих військ, полковник Манько, пояснює ці відмінності, що зараз, які відмінності між штурмовими військами, десантно-штурмовими військами, а чому у нас роль, і як змінюється відтак концептуально роль десантно-штурмових військ, чому ми будемо мати штурмові війська, десантно-штурмові війська. Ну, розумієте, от немає цього пояснення комунікації, тому що відбуваються якісь процеси, заяви, ми очікуємо на створення космічних військ, ми очікуємо на створення, як анонсував головнокомандувач Зе Ес У, безпіл-, військ безпілотних систем Пе Пе О.
Так.
Ну, ви розумієте, це купа структур, купа. А нас людей для цього, ну, катастрофічно не вистачає. Це і з числа виконавців, українців, які мають проходити цю військову службу, і з числа керівництва. Тобто тут не тільки по керівництву, тут е, і по виконавцям, скажімо так. Ну, наприклад, кожен вид військ, ну, скажімо, що не менше хоча б кілька бригад треба мати. У нас є запит від Мадяра на те, що збільшить чисельність сил безпілотних систем. Питання виникає, як це все зробити? Ну, тобто ми плодимо купу структур, наразі е, не встигаючи завершити ще попередні.
Угу.
Це такий трішки франкенштейновий підхід, який викликає певні перестороги, насправді, реальні перестороги. Е, тому, ну,
Ну, тобто, резюмуючи, оце створення, да.
завершуючи, це, це не є ознакою того підготовки до, до контрнаступу, я думаю.
Угу. Не є ознакою. Добре, почула. Пане Василю, щиро вам дякую за роз'яснення, таке ґрунтовне, змістовне. Друзі, якщо все-таки у вас лишилися якісь уточнення, запитання, лишайтесь в коментарях під цим відео. Допомагав і мені, і вам краще зорієнтуватися у подіях на фронті. Наш спікер – це військовий оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, я дякую вам за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам за запрошення і ще раз всім захисницям та захисникам вітання з Покровою, з Днем українського козацтва, з Днем українських захисників та захисниць. Всього вам найкращого, чесно. От просто і щира, щира, щира вдячність.
Долучаюсь до цих вітань.